У Лозовій воду очищають та перевіряють щогодини, повідомляють на сайті Лозівської міської ради. Якість водопровідної води у Лозовій тримають на особливому контролі, зважаючи на воєнний стан. Про це розповіла Світлана Семикіна, начальник виробничої лабораторії комунального підприємства «Лозова водосервіс». Щоранку перевіряють показники води, яку отримують з Краснопавлівки, та ту, що подають на місто. Щогодини аналізують залишки хлору. Двічі на місяць роблять комплексне дослідження на кінцевих точках постачання води. Проби задовільні, наголошує фахівець. Директор Лозова водосервісу Володимир Кириченко зазначає, що здоров'я абонентів головне для колективу підприємства, тому навіть попри воєнні складнощі на очищенні не економлять. Зараз необхідні речовини подорожчали в 4 рази. Водночас керівник визнає, що стан водогону до міста та мереж у ньому бажає кращого. Попри обмеження воєнного стану, комунальники замінюють труби. Зараз оновлюють 1600 метрів водогонів по вулиці Монастирській на Авилівці. Загалом останнім часом замінили 25 тисяч метрів мереж. Впливає на якість води і стан внутрішньобудинкових труб, за який відповідають управителі або ОСББ. Ще один чинник – можливе забруднення річок в умовах бойових дій, зауважує Володимир Кириченко. Керівник Лозова водосервісу додає, запрошують до спільних досліджень фахівців Лозівської філії обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я. У серпні показники водопровідної води Лозова водосервісу та центру не співпали. Лабораторний центр показує перевищення мікробіологічних показників та радить воду перед вживанням кип'ятити.